Добрий день! Пояснюю, як вам виконати домашнє завдання по заповненню презентації. В електронному щоденнику у вас є посилання на презентацію, ви його відкриваєте і потрапляєте в сайт Canva. Тут є можливість зайти через Google, але не обов'язково це зараз робити. Якщо є можливість, заходите через Google. Якщо ні, ви просто закриваєте і продовжуєте працювати з презентацією. Ось тут є а, такий тур, тобто вам будуть пояснюватись, як працювати, але теж не обов'язково можна це пропустити. А що ви робите? Ви обираєте собі один зі слайдів. Їх тут від другого до чотирнадцятого достатньо для кожного. Ви натискаєте на слайд, наприклад, на перший, і е, починаєте його заповнювати. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно записати, як вас звуть. Ви натискаєте два рази, клікаєте по полю і починаєте вводити своє прізвище та ім'я. Я просто для прикладу своє введу. Так, цю презентацію можна заповнити як на комп'ютері, планшеті, так і на телефоні. Скрізь працює. Далі ви маєте заповнити, що ви полюбляєте. Тобто ось тут є п'ять віконець таких шаблонів. А ось тут знизу ви пишете текстом, що це таке. Ну, наприклад, я полюбляю читати. Так, отже, я тут пишу читати, а от сюди я маю додати якесь фото або якийсь елемент, значок, да, який відповідає тому, що я люблю читати. Для цього я переходжу в Elements, ось сюди, елементи, да, і а, в пошуку я пишу, наприклад, книги або читати, що, що мене цікавить. Так? І бачу, що в мене з'являються різні варіанти, так, по слову читати, різні пропозиції. Тут є оце різна графіка, різні значки, стікери, так, і є фотографії. Відео не треба додавати зараз, поки що немає цієї необхідності. Так? І я можу подивитися, обрати якийсь з цих значків. Єдине, на що звертаю увагу, там, де є значок ось такий корони, це Pro. Pro-версія, вона платна. Тому такі значки не обирайте, обирайте там, де немає цього, цієї корони. Так, так само і на всіх фотографіях, наприклад, теж. Якщо є значок, то не беремо. Якщо немає, то беремо. От, наприклад, мені подобається ця фотографія. Я на неї натискаю, і вона в мене з'являється на слайді. Потім я можу її перенести у віконце, і вона в мене з'явиться всередині. Отже, ваше завдання – заповнити п'ять віконечок тим, що ви полюбляєте. Це може бути будь-що, це може бути а, ваше хобі, а, якісь заняття, це може бути а, просто те, що ви любите робити в, там, вдома, на вулиці, може бути ваша улюблена їжа, ваші там улюблені тваринки домашні, все, що завгодно.
Все, що ви любите, але заповнити треба всі п'ять віконець. Тому подумайте і заповніть. До кожного текстом записати і додати або значок, да, тобто можна і такий значок додати, єдине, що цей значок отак додається теж, бачите, фон пропадає. Все, що ви забажаєте, додаєте. І здавати нічого не потрібно окремо. Я одразу в себе буду бачити всі заповнені слайди. Тобто заповнили його і закрили вкладочку. Все, більше нічого іншого робити не треба. В мене автоматично буде все зберігатися. Ну, єдине, що потрібно для роботи, це інтернет. Якщо немає доступу до інтернету, то а, ви не зможете працювати і не зможете зберегти результат, да, він не збережеться. Тому обов'язковий доступ до інтернету. Якщо будуть питання, пишіть мені в електронному щоденнику, всім допоможу. Все, дякую за увагу.